Хліб – традиційна складова щоденного раціону. В мирний час особливо не виникає питання, де його придбати, адже безліч видів хліба доступні на полицях крамниць. Але зовсім інша справа отримати найважливіший продукт, коли за вікном війна. Ще складніше підприємству його випікати, якщо немає необхідних комунікацій і підвозу продуктів, а виручає лише запас борошна. Чернігівський хлібокомбінат номер два став на продовольчий фронт області вже зранку двадцять четвертого лютого.
Треба було зібратися і прийняти рішення, куди бігти і що робити. І от дуже було мало на це часу, але ти зібрав себе в кулак, як то кажуть, і приїхавши на підприємство, люди вже чекали, чекали якихось повідомлень, чекали від тебе якихось рішень, чекали від тебе якоїсь надії. Але ми розуміли, що всі розуміли, що прийшла війна не тільки на Чернігівщину, на всю Україну. І ми якраз як те підприємство, яке випікає хліб, повинні бути на бойовому посту, на своєму бойовому фронті, на продовольчому фронті.
четвертого березня війна прийшла і на саме підприємство. На території розірвався снаряд. Тоді від вибухової хвилі розбилося багато вікон, осколками посікло кабінет комерційної служби та дев'ятнадцять автівок підприємства.
Це кабінет комерційної служби. Тут відбуваються всі прийняття заявок, розрахунки з клієнтами. Тут завжди, скажімо, життя як в котлі, тому що хтось прийшов, хтось вийшов, хтось бере, приймає дзвіночки. І саме в цей час люди, знаходячись на своїх робочих місцях, не сиділи в кабінетах, а були всі задіяні на рампах, в цеху, тому що ми тоді випікали повищені заявочки хліба. Люди нажахані, не знають, куди йти, що робити, але всі розуміли, що хліб – це життя, його треба мати запаси. Були потрібні ці саме наші працівники там, де кипіла відгрузка. І саме Олександр Федорович Новік, він комерційний директор підприємства, він знаходився в цьому кабінеті, тільки прийняв чергову заявку і вийшов, побіг на рампу, побіг, прямо побіг на рампу відгружати чергового клієнта, і тут пролунав вибух у цьому кабінеті. Слава Богу, я говорю, що Господь зберіг від цього прильоту.
І з кожним днем працювати було дедалі складніше, адже в місті зникли електро- та водопостачання, а обстрілів щоразу більшало. Рашисти обстрілювали житлові масиви. Безпечного шляху добратися на роботу майже не було.
Ходили під обстрілами. Бувало, що і навіть не доходила додому, ховалася у сусідів у, у погрібах. Було й таке, що Е, Летіли бомби, ми під заборами йшли з роботи і на роботу, бувало і таке. Йшли на роботу, бо знали, що це треба для перемоги, для дітей, для онуків і для нас. Також для людей, які хотіли хліба. Вдома, к- коли літали ці літаки, було страшно, ховалися в погрібах, а на роботі наче шум не так відвлікалося від цього всього.
Так як я не дуже далеко живу від роботи, то ходили пішки, і тоді трохи тут у нас розвозка працювала, теж підвозили, відвозили, тому що комендантська година, треба було прийти і вчасно піти з заводу, випекти хліба, зробити отчет і встигти до комендантської години прийти додому. Так що возили нас теж додому, розвозили. І бувало, що пішки ходили.
Великий асортимент довелося скоротити до одного овального білого хліба.
Чорний, так, хліб житньо-пшеничний взагалі не випікався, тому що це дуже затратний процес, там потрібно закваски стерегти, а так як світла не було, вночі не можна було працювати, випікався в основному білий хліб. Саме простіше, що це приходили, замішували тісто, формували, випікали. Булки також не випікалися. По-перше, страшно, під обстрілами. По-друге, світла не було, води не було. Це все вручну. Набирали воду, набирали муку, замішували тіста. Це саме складне було, тому, тому що треба було все одно замісити. І люди розуміли, що треба людям напекти хліба, бо нема, без хліба нема життя.
Ходила, укладували хліб, ми тоді не по спеціальності робили, а ну, людей було не дуже багато, так що де кому хто стояли і робили, кожен то. Де, постав... де скажуть, що треба там робити, там і, роб... і працювали.
Раїса Михайлівна одного разу взагалі добиралася на роботу з області через міни.
Треба було нараховувати зарплату, треба було виконувати обов'язки. І я зайцями йшла пішки по полю, там ґрунтова дорога. Дійшла до лісополоси, яка розділяє село Зайці і Львів. Понад полосою вийшла на мост, на мосту лежали міни. Весь мост, який при в'їзді, як оце Коцюбинська траса і у город уїжджати, на мосту лежали міни. Я спустилася вниз, щоб обійти їх. З лісополоси вийшли воєнні, кажуть, що жити надоїло. Я кажу, ні, я йду на хлібзавод на роботу.
Тоді військові допомогли та показали більш безпечну дорогу, якою вона змогла дістатися до підприємства.
Все було направлено, все було направлено для випуску продукції Для людей все було направлено. Всі сили ми прикладали для того, хто місив тіста, хто стояв на укладці, хто пекарем працював. Я на своєму робочому місці забезпечувала людей. Я ж кажу, ми забезпечували, нараховували і зарплату видавали. На всіх процесах люди стояли, люди працювали, люди вірили, що ми переможемо. І люди були горді тим, що ми випускаємо продукцію, яка годує наше місто, наших людей.
Робочий день Олександра Гуза починався від закінчення комендантської години та завершувався, коли вона розпочиналася знову. Зранку він стрибав у машину та збирав працівників із найвіддаленіших точок міста до роботи. Далі допомагав іншим водіям. четвертого березня, коли розірвався снаряд і було поранено трьох водіїв, він переформатувався у водія екстреної медичної допомоги та доставив їх у лікарню.
В будь-яку погоду, обстріли, не обстріли, бо люди чекали. Теробороновці так сміялись, що обстріли, кричать, куди ти лізеш. А я йому розповідаю. Та люди мене ждуть. Тоді воно чи, чи не так думало, чи. Це зараз уже згадуєш, так наче страшнувато. А тоді треба було тільки роботу свою виконувати, та й все.
Одним із найважливіших завдань у той час було доставити готовий хліб у місто та за його межі, адже його чекали, як ковток свіжого повітря, на кожній вулиці.
Батьки працюють в Чернігівській центральній районній лікарні. Вони двадцять четвертого поїхали на роботу, також, як і я. Я застав е, в Корюківці двадцять четвертого ранком. Потім я повертався назад, і мені сказали, що ну, у мене зміна закінчилася. двадцять п'ятого, двадцять шостого я должен був вихідний бути. І мені сказали, що ну, будь вихідний. Потім е, зателефонувала Людмила Хаценко і запропонувала: не хочеш вийти підмінити водія? Добре, вийду підміню. Я працював, мені якось було легше працювати. Бувало таке, що їздив і були приходи, було багато приходів, але я працював, тому, тому що повинен, тому що треба працювати.
За всіма процесами уважно стежив і головний енергетик. За відсутності електропостачання підприємство працювало за допомогою генераторів, але їх потужностей не вистачало. Деякі процеси треба було організовувати вручну, наприклад, засипати борошно з мішків. Тоді командою об'єднувалися всі чоловіки.
Під час цього періоду за мною було організаційне питання. Тобто всі пости, мастила, вода, все остальне, Хочу зразу подякувати, як це попало, керівництву водоканалу, яке забезпечило нас водою добре, безперебійно. Нашим ем ен есникам, які надали нам генератор, без якого ми теж працювати не могли.
Безумовно, за таких умов необхідно було посилити й охорону підприємства, аби там не виникали непорозуміння.
У нас електрика, коли вимкнулася, камери не працювали, не працювали і сигналізації. І спочатку ми охороняли самі, потім з нами була тероборона. Вона більше допомагала нам в наведенні порядку, тому що хліб виходила не дуже велика кількість, бажаючих було багато. В першу чергу хліб відправляли армія, волонтери в райони, які найбільш пострадали.
Директор підприємства зазначає, що з доставкою хліба до людей також активно допомагали волонтери та голови громад.
Саме коли була окупація і важко було десь зрозуміти навіть, заявку не могли дати, зв'язку не було елементарного, не могли до нас дозвонитися. Приїжджали самі, волонтери приїжджали, приїжджали е, голови О Т Г е, і, скажімо, там, мужні люди, які мали в собі мужність і десь порог їхньої боязні був десь там далеко, тому вони приїжджали з віддалених сіл і куточків, і ми, ми раді були, що вони приїхали і відгружали їх насамперед най, найпервішим чином.
Перше полегшення на підприємстві відчули, коли область була звільнена від рашистів, а до міста почали повертатися всі комунікації. Тоді ж почали відновлювати і асортимент продукції, який на сьогодні є майже таким, як і до бойових дій.
До війни ми говорили, що це наша необхідність, це радість, це любов, це життя, так, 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 це все прекрасно. Але коли волонтер зі свого бачення, уже проживши ем, той, знаєте, пропустивши через себе ту емоцію людей, коли приїжджаєш і привозиш і доставляєш буханку хліба, і коли дитина, да, дитина бере до рук хліб і не випускає, і з'їдає півбатона зразу, як мені говорили, да, от. І він бачить це і бачить навколо себе сльози, бачить навколо себе горе, бачить навколо себе біду. Він говорить, що хліб – це надія, хліб – це сльози, хліб – це життя, хліб – це необхідність, хліб – це бажання миру, хліб – це взагалі все, що може бути на сьогоднішній день для людини, яке теплить і яке дає той живий подих надії про завтрашній день.